Австро-Угорщина, російсько-турецька війна 877-78 років та утворення нових незалежних держав на Балканах. 50-60-ті роки 19 століття стали складним періодом у розвитку Австрійської імперії. Вона поступово втрачала позиції впливової європейської держави. Болючим ударом для Австрії стала поразка у війні з Францією та П'ємонтом в 1859-му, внаслідок якої вона втратила одну зі своїх найбагатших провінцій – Ломбардію. Напруженою залишалась ситуація в Угорщині. Після поразки революції 848-49 років і встановлення режиму реакції угорці не припиняли визвольного руху. У 1853-му в країні виникли таємні групи, які підтримували зв'язки з Лайошем Кошутом, що перебував за кордоном. Вони займалися підготовкою збройного повстання проти австрійського панування. Водночас помірковане місцеве дворянство також виступало проти того, щоб Угорщина була однією з провінцій імперії, якою керували австрійські чиновники. Скликані в Буді влітку 1861 року державні збори стали одностайно вимагати відновлення незалежності Угорщини. Імператор Франц Йозеф І розпустив бунтівне зібрання, але був змушений розпочати переговори з угорською опозицією. У результаті поразки у війні з Пруссією Австрія була змушена назавжди піти з Німеччини та Італії. Це змусило віденський уряд піти на поступки Угорщині. За висловом одного з тогочасних політиків, мир з Угорщиною означає для Австрії бути чи не бути, і цей мир необхідно укладати швидко. І в лютому 1867 року було підписано Австро-Угорську угоду, яка перетворила Австрійську імперію на дуалістичну австро-угорську монархію, що складалася з двох самостійних у внутрішніх справах держав. Австро-Угорщина як дуалістична монархія утворилася в 1867 і проіснувала до 1918. Основою її стабільності був австро-угорський компроміс, який згодом був доповнений і австропольським. Вона складалася з двох частин: Цислейтанії, тобто Австрійська імперія, що об'єднувала Австрію, Чехію, Моравію, Сілезію, Гарц, Істрію, Трієст, Далмацію, Буковину, Галичину та Крайну, і Транслейтанію, тобто Угорське королівство, що включало Угорщину, Трансильванію, Фіуме і Хорвато-Славонію. Австро-Угорщина була однією з найбільших держав Європи, проте не мала заморських колоніальних володінь. І на її території проживали різні народи, жоден з яких не становив більшості.
Найчисленнішими були австрійці, майже четверть населення, та угорці, майже 20% населення. Потім йшли чехи, словаки 16,5%, серби й хорвати стільки ж, поляки 10%, українці 8%, румуни 6,5%, словенці, італійці, німці та інші народи. Переважна більшість із них жили компактними групами, що сприяло розвитку національно-визвольного руху та посиленню відцентрових тенденцій. До національних суперечностей додавалися і релігійні, оскільки в країні діяло кілька церковних конфесій – католицька, протестантська, православна, уніатська та інші. Територіальний устрій держави був влаштований таким чином, щоб в одній адміністративній одиниці опинилося дві конкуруючі нації, одній з яких надавалися б деякі політичні переваги. Імператор Австрії водночас був і королем Угорщини, правителем єдиних королівсько-імператорських інститутів – військового відомства, іноземних справ і фінансів. Австрія та Угорщина мали свої парламенти й уряди, склад яких затверджувався імператором. Важливу роль у внутрішньому житті відігравала армія, яка стала привілейованою частиною суспільства і поглинала більшу частину державних видатків. Пропаганда формувала в масовій свідомості образ могутньої імперської армії та флоту. В імперії не існувало загального виборчого права. Право голосу мали лише власники якогось майна. У районах компактного проживання деяких національностей діяли власні конституції, існували місцеві парламенти, органи самоврядування. Економіку Австро-Угорщини в другій половині 19-го на початку ХХ століття характеризували слабкі темпи розвитку промисловості, відстале сільське господарство, нерівномірність економічного розвитку окремих регіонів, орієнтація на самозабезпечення. І Австро-Угорщина була середньорозвиненою аграрно-індустріальною країною. Переважна більшість її населення була зайнята у сільському і лісовому господарстві. Низький рівень сільського господарства визначали поміщицькі маєтки, де використовувалась ручна праця наймитів. В Австро-Угорщині відбувалися ті самі економічні процеси, що й в інших розвинених капіталістичних країнах. Концентрація виробництва і капіталу, збільшення інвестицій. За окремими валовими показниками імперія в другій половині XIX століття випередила Британію і Францію. Промислово розвиненими були Австрія і чеські землі. Шість найбільших монополій контролювали видобуток майже всієї залізної руди і понад 90% виробництва сталі. Металургійний концерн «Шкода» в Чехії був одним із найбільших підприємств європейської військової промисловості. Але загалом же в Австро-Угорщині переважала дрібна і середня промисловість. Характерною особливістю економіки імперії була її технологічна відсталість, погана забезпеченість новітньою технікою та відсутність новітніх галузей промисловості.
Німецький і французький капітал активно інвестувався в базові галузі промисловості. Промисловість і сільське господарство працювали на потреби власного ринку. Імпорт і експорт товарів був незначним і ледве досягав 5%. В країні налічувалось до мільйона чиновників, вдвічі більше, ніж робітників. Та й на кожні 10 селян припадало по одному уряднику. Бюрократизм досяг нечуваних розмірів. Своєю чергою це призводило до різких соціальних контрастів. Загальний рівень життя був дуже низьким. Різний рівень життя був у столиці та в провінційних містах. Багатонаціональна Австро-Угорська імперія на початку ХХ століття зазнавала глибокої кризи внаслідок піднесення національних і робітничих рухів. Національні рухи з чітко визначеними відцентровими тенденціями і метою створення власних незалежних держав формувалися в другій половині XIX століття. Це було пов'язано з процесом становлення національної інтелігенції. Саме вона була носієм духу волелюбності, ідеї самостійності і шукала засоби для прищеплення цих ідей масам. Першим таким засобом була боротьба за мову, за національну мову викладання в школах і університетах, за національну мову літератури, за рівні права національних мов у діловодстві та в армії. Цей рух очолювали культурно-освітні товариства: Національна ліга в Італії, Матиця Школьська в чеських землях, Матиця Словенська в Словаччині, Народний дім в Галичині та інші. Вони були засновниками національних шкіл літературних часописів. Під їхнім тиском в 1880 році Відень був змушений встановити на чеських землях рівноправність німецької та чеської мов в офіційному діловодстві. В окремих національних землях утворювались масові молодіжні організації, наприклад, чеська військово-спортивна організація «Сокіл». Вона об'єднала десятки тисяч юнаків і дівчат, проводила націоналістичні мітинги. Все це сприяло формуванню національної самосвідомості, і напередодні Першої світової війни більшість підданих Австро-Угорської імперії були вже сформованими громадянами майбутніх суверенних держав. У зовнішній політиці правлячі кола орієнтувались на союз із Німеччиною. Загарбницькі наміри були спрямовані на Балкани, де вони стикалися з інтересами Росії. Після поразки в Кримській війні 1853-56 років основним змістом зовнішньої політики російського уряду стала боротьба за ліквідацію важких умов Паризького мирного договору. У 1870-му, скориставшись франко-пруською війною, Росія відмовилася виконувати умови Паризького договору про заборону тримати на Чорному морі військово-морський флот. Як наслідок, Росія активізувала свою політику на Балканах, взявши курс на розвал Османської імперії через підтримку національно-визвольних рухів. Росія намагалась утвердитися і в Румунії, повернути частину Бессарабії та встановити контроль над протоками Босфор і Дарданелли. Улітку 1875 року спалахнуло повстання в Боснії та Герцеговині, яке започаткувало Балканську кризу.
Ця криза стала наслідком загострення суперечностей між європейськими державами в Південно-Східній Європі і внутрішньополітичної кризи Османської імперії та піднесення національно-визвольної боротьби балканських народів. Туреччина, підбурювана Британією, відхилила пропозицію Росії про мирне врегулювання конфлікту зі слов'янськими народами. Царський уряд в квітні 1877-го оголосив війну. Воєнні дії розгорнулися на Балканах і в Закавказзі. Наприкінці червня 877-го російська армія здобула стародавню столицю Болгарії, місто Тирново, у липні захопила Шипкінський перевал та утримала його, відбивши численні контратаки турецької армії, а в листопаді взяла штурмом сильну фортецю Плевну. У грудні російські війська захопили Софію. В січні 878-го основні сили російської армії перейшли Балканські гори. Почався загальний наступ російських військ. Турки були розгромлені під Філіппополем, а потім без бою залишили Адріанополь. Нові перемоги було здобуто і на Кавказі. Над Туреччиною нависла загроза цілковитого розгрому. Це налякало Британію та Австро-Угорщину, оскільки призвело б до зміцнення могутності Росії. Британія ввела свій флот у Мармурове море, погрожуючи Росії розірвати дипломатичні відносини, якщо вона захопить Константинополь. Австро-Угорщина заявила протест проти продовження воєнних дій. Росія не була готова до нової великої війни з європейськими державами. Командування зупинило війська в містечку Сан-Стефано поблизу Стамбула. І 19 лютого 1878 було підписано прелімінарний, тобто попередній, мирний договір. Він передбачав створення автономного князівства Болгарії, проведення Туреччиною реформ у Боснії та Герцеговині, визнання незалежності Румунії, Сербії та Чорногорії, передачу Росії Південної Бессарабії, а Румунії Північної Добруджі. В Азії Росія отримала міста Ардаган, Карс, Батум і Баязет. Сан-Стефанський мирний договір ознаменував крах багатовікового османського панування в Південно-Східній Європі. Під егідою Туреччини залишалась лише незначна частина її земель. Проте Британія та Австро-Угорщина були невдоволені договором в Сан-Стефано і зажадали перегляду його умов на Європейському конгресі, погрожуючи Росії війною. Царський уряд зассав і змушений був погодитися на скликання конгресу, який відбувся влітку 878-го в Берліні. Вигідні Росії та балканським народам умови Сан-Стефанського миру було переглянуто і погіршено. Болгарію поділили на три частини, і тільки Північна Болгарія здобула свою державність. Територіальне надбання Чорногорії та Сербії зменшувались, Боснію і Герцеговину окупувала Австро-Угорщина, Британії дістався острів Кіпр, який став плацдармом для її експансії в Єгипет. А у Закавказзі за Росію залишились лише Карс, Ардаган і Батум.
Берлінський конгрес відіграв важливу роль в розвитку міжнародних відносин. До позитивних рис можна зарахувати те, що він забезпечив розв'язання багатьох європейських суперечностей мирним шляхом. Вдалося зрушити з мертвої точки східне питання, яке обминули під час Віденського конгресу. Майже до кінця століття в Європі було знято напруження. Проголошення незалежності Сербії, Болгарії та Румунії не розв'язало проблеми Балкан. Правителі нових держав не вважали, що справа національного об'єднання своїх країн остаточно розв'язана. Князь Сербії Мілан Обренович вважав, що Росія основну ставку зробила на Болгарію, і це не дозволило йому об'єднати всі сербські землі. Тому в своїй зовнішній політиці він взяв курс на Австро-Угорщину. У 1881 році Сербія з Австро-Угорщиною підписала договір про те, що відмовляється від претензій на Боснію і Герцеговину. Австро-Угорщина своєю чергою підтримала ідею перетворення Сербії на королівство з необмеженою владою Обреновича. Новий король в 1885 році вирішив здійснити невелику переможну війну проти Болгарії, але був вщент розгромлений. Поразка змусила короля відмовитись від одноосібної влади, і за Конституцією 888 року Сербія ставала конституційною монархією. Проти політики Мілана Обреновича, згодом його сина Олександра, який фактично скасував конституцію, в Сербії зріла опозиція. Останньою краплею стало одруження Олександра з жінкою із сумнівною репутацією. В ніч на 11 червня 1903 року стався переворот. Монарха та його наближених було вбито, і королем Сербії було проголошено Петера І Карагеоргієвича. Новий король почав проводити протекціоністську політику, яка сприяла формуванню власної промисловості національної буржуазії. Новий курс викликав напруженість у відносинах з Австро-Угорщиною. В 1906-му між двома країнами розпочалася митна війна, яка завершилася перемогою Сербії та укладенням рівноправної торговельної угоди. У 1908-му Сербія та Австро-Угорщина опинилися на межі війни через анексію Австро-Угорщиною Боснії та Герцеговини. Лише те, що Росія тоді не змогла б надати допомогу, змусило Сербію утриматись від розгортання бойових дій. Боснійська криза прискорила створення союзу в 1912 році між Сербією, Болгарією, Грецією та Чорногорією, спрямованого проти Османської імперії. Подібні процеси відбувались в Болгарії. Після проголошення незалежності країни її трон за рекомендацією російського царя Олександра II посів представник німецької герцогської династії Олександр Баттенберг. Але правитель Болгарії не виправдав сподівань Росії і взяв курс на союз з Німеччиною та Австро-Угорщиною. Росія дуже здивувалась, як це так представник німецької династії вирішив дружити не з Росією, а з Німеччиною. Дива.
Це було викликано тим, що Росія виявилась нездатною відстояти кордони Болгарії за Сан-Стефанським договором. Зрештою, від 1883-го Росія зарахувала Болгарію до своїх ворогів. У 885-му в південній Болгарії, що ще перебувала під владою Туреччини, спалахнуло повстання. Повсталі проголосили об'єднання двох частин країни, а Баттенберг став королем усієї Болгарії, яка стала єдиною в березні 886 року. Уже в серпні в Болгарії відбувся переворот, організований проросійськими силами. Але новий уряд знову очолили проавстрійські налаштовані представники, а новим правителем було обрано німецького принца Фердинанда Саксен-Кобурготського. Болгарія продовжувала залишатися у сфері впливу Німеччини та Австро-Угорщини. У 1908 році Болгарія остаточно проголосила свою повну незалежність від Османської імперії, а також була проголошена царством. Найменшою і найвідсталішою державою була Чорногорія. Тут правив князь Петр II Негаш або Петрович. Незначна промисловість перебувала в руках італійського та австрійського капіталу. Державний бюджет формувався на основі російських субсидій. На початку століття через відверте невдоволення родової знаті князь був змушений вдатися до реформ. Наприкінці 905 року було скликано Скупщину, що прийняла конституцію, згідно з якою в Чорногорії встановлювалась спадкова монархія на чолі з князем, і Чорногорія була найнадійнішим союзником Сербії. Не менш складно відбулася зовнішньополітична орієнтація Румунії. У 1881-му вона була проголошена королівством на чолі теж з німецькою династією Гогенцоллерн-Зігмарінгенів. У правлячій еліті було сильним прагнення створити Велику Румунію, до складу якої, крім існуючих володінь, увійшли б Трансильванія, Бессарабія та Буковина. Але щоб здобути ці землі, потрібно було йти на конфлікт із Росією та Австро-Угорщиною. Румунія обрала орієнтацію на Австро-Угорщину, яка обіцяла їй підтримку в боротьбі за Бессарабію. На початку ХХ століття на Балканах зіткнулися інтереси держав, переділених на два військово-політичні блоки. Основними суперниками в цьому регіоні були з одного боку Росія, з іншого Австро-Угорщина та Німеччина. Росія прагнула створити союз балканських держав, вбачаючи в ньому запоруку успішної боротьби за свою гегемонію на Балканах. Тогочасне міжнародне становище сприяло планам Росії. Після молодотурецької революції 908-го, а надто після поразки Туреччини у війні проти Італії за Лівію, Росія та правлячі кола балканських держав вважали ситуацію, що склалася, сприятливою для розподілу європейських володінь Османської імперії.
Щоправда, становище ускладнювалось взаємними суперечностями між самими балканськими державами. Напередодні війни проти османів між балканськими державами відбулися тривалі дипломатичні переговори про створення військово-політичного союзу. Ще в квітні 1911-го сербський уряд запропонував Болгарії укласти угоду про розподіл сфер впливу в Македонії. Ця пропозиція успіху не мала, позаяк Болгарія претендувала на всю Македонію. У жовтні переговори відновились, і 29 лютого 1912 року було укладено болгарсько-сербську угоду про дружбу і союз, яка мала таємний додаток. Договір підтверджував взаємні гарантії державної незалежності і територіальної цілісності Сербії та Болгарії, надання допомоги в разі іноземної агресії або війни проти Туреччини. У таємному додатку закріплювався територіальний розподіл тогочасних турецьких володінь. До Сербії відходила частина Македонії та Північна Албанія з виходом до Адріатичного моря. Болгарії дісталась більша частина Македонії та Фракії. Долю північно-східної частини Македонії мав вирішити російський цар. Болгарсько-сербсько військовий політичний союз був доповнений угодою з Грецією і Чорногорією. Болгарсько-грецькі переговори велися за участю Британії, завершились підписанням в травні 1912 року договору, але кордонів Македонії визначено не було. Восени 1912-го формування Балканського союзу завершилось і залишилось тільки знайти привід для початку війни. Улітку 1912-го на території Албанії вибухнуло повстання. Його жорстко придушили турецькі війська. Це прискорило оголошення війни Туреччині. Бойові дії почались у жовтні 1912 року. Болгарська армія розгорнула успішний наступ у східній Фракії та в напрямку на Стамбул. Турецькі війська відійшли на заздалегідь підготовлені позиції за 40 кілометрів від Константинополя. Сербська армія вступила до Скоп'є та через Албанію вийшла до Адріатичного моря. Це занепокоїло Австро-Угорщину, яка зосередила свої війська на кордоні із Сербією. Греція захопила місто Салоніки, військо Чорногорії оточило фортецю Скадар. У листопаді 1912-го Туреччина попросила перемир'я, але болгарський цар Фердинанд цю пропозицію відхилив. Болгарська армія почала штурм укріплень, але невдало, і це змусило сторони сісти за стіл переговорів в Лондоні. У них взяли участь представники великих держав, які фактично й вирішували балканське питання. Поки його обговорювали дипломати, у Туреччині в січні 1913 року стався державний переворот. Новий турецький уряд, підбурюваний Німеччиною та Австро-Угорщиною, ухвалив рішення продовжувати війну. Але в березні 13 року турецькі війська зазнали поразки. Болгари захопили фортецю Адріанополь.
Туреччина знову попросила перемир'я, яке було укладено в квітні 1913-го. Під час переговорів розгорілася гостра дискусія між Болгарією з одного боку і Сербією з Грецією з іншого. Приводом стала проблема розподілу території в Македонії. Справа дійшла до того, що болгарський цар Фердинанд дав згоду на ведення переговорів про створення Болгарсько-Турецького союзу. Нарешті, в травні 13-го року сторони підписали Лондонський мирний договір, за яким Туреччина поступалася своїми володіннями на захід від лінії Мідія-Енос і деякими островами в Егейському морі. А розподіл відвойованих територій мав відбутися згодом. І от те, що країни Балканського Союзу попередньо між собою не домовились, хто що забирає, а вирішили залишити це на потім, призводить до напруження. І після укладення Лондонського мирного договору розбіжності між Болгарією, Сербією та Грецією набули виняткової гостроти. Німеччина та Австро-Угорщина докладали значних зусиль, щоб посилити цю суперечність. Головною їх метою був розвал проросійського Балканського союзу, і зрештою так і сталося. В травні 1913-го було укладено таємний сербсько-грецький союз, спрямований проти Болгарії. Сербія і Греція домовились між собою про поділ Македонії. В червні 13-го року болгарські війська напали на своїх колишніх союзників. Почалась Друга Балканська війна. Сербська армія зупинила болгар і перейшла в контрнаступ. Грецькі війська також вели успішні бойові дії в Егейській Македонії. Війну Болгарія оголосила за Кампанію і Чорногорія. Болгари були змушені відійти до старого кордону. Після чого на Болгарію на півночі напала Румунія, яка претендувала на південну Добруджу, і Османська імперія, яка знову захопила східну Фракію з Адріанополем. Болгарський уряд запросив миру, що був підписаний 10 серпня в Бухаресті. Згідно з договором, західна і центральна частини Македонії відійшли до Сербії, південна до Греції, південна Добруджа до Румунії, східна Фракія до Османів. У складі Болгарії залишилась частина Македонії, так звана Пиринська Македонія. Внаслідок Балканських війн кардинально змінилося становище на Балканському півострові. Туреччина, позбувшись майже всіх своїх європейських володінь, втратила значення як європейська держава. Терени населення Сербії та Чорногорії зросли майже вдвічі. Македонію переділили на три частини. З'явилась нова держава – Албанія, що позбавило Сербію можливості мати вихід до Адріатичного моря. Крім Туреччини, найбільше постраждала Болгарія. Це підштовхнуло її до союзу з Німеччиною. Тим часом Сербія потрапила в залежність від Антанти, що відразу загострило відносини з Австро-Угорщиною.
Отже, Балканські війни не вирішили нагальних проблем. Атмосфера ворожнечі та втрачених надій стала приводом до нових дипломатичних інтриг, що перетворила Балкани на пороховий погріб Європи, який і вибухнув в 1914 році, потягнувши за собою весь світ у Першу світову війну.